Минулий раз у нас ми вже від сталі та чавунів перейшли до іншого класу матеріалів, так званих, якщо ви пам'ятаєте, легких. О, ще раз нагадую вам таблицю по класифікації матеріалів. Тобто сьогодні ми будемо розглядати магнієві сплави, титанові сплави, як вони класифікуються, але всі вони класифікуються по, якщо ви побачите, по одному і тому ж типу: деформовані, термічно оброблені, не термічно оброблені. І так, розпочнемо про магній. Магнієві сплави. Магній, ну, якщо ви знаєте, це самий легкий конструкційний матеріал. Від цього і виникає його дуже велика роль у виробництві авіаційної техніки. Він часто використовується, а також у всяких протезах, у медицині та інших, ну, це буде далі. Значить, магній, метал сріблясто-білого кольору, він не має поліморфних перетворень. Тобто, що таке поліморфне перетворення? Це на наступній лекції у нас буде присвячена лекція, як буде змінюватися кристалічна гратка різних металів. Тобто при різній температурі різні метали мають різну кристалічну гратку, альфа, бета, гамма і так далі. Вот. Так от, магній не має поліморфних перетворень і кристалізується, ну, поки що для вас це просто буде назва, щільно пакованої гексагональної решітки. Магній та його сплави відрізняються низькою щільністю, гарною оброблюваністю різанням та здатністю сприймати ударні та гасити вібраційні навантаження. Однак він має дуже низький рівень міцності, ударної в'язкості та пластичності, що робить, звісно, його достатньо складним використовувати у конструкціях, але за допомогою різних видів термічної обробки, термомеханічної обробки ці його властивості можна підняти або легування, або за рахунок легування. Крім того, магній має низьку корозійну стійкість через його сильну хімічну активність. Тому єдиним способом використання магнію є створення магнієвих сплавів з удосконаленими властивостями. От, тобто на малюнках ви бачите магнієві слитки, які потім перероблюються.
Незалежно від вмісту домішок, це важливо, випускається первинний магній, який має магній так званий 96, який має 96 сотих, 99-96% магнія, магній 95 відповідно і магній 90, тобто 90 сотих процента магнія. Переваги та недоліки магнієвих сплавів. Недоліки магнієвих сплавів є погані ливарні властивості і схильність до газонасичення, окислення та займання при литті. Для запобігання дефектів при виплавці використовують спеціальні флюси, тобто матеріали, які реагують з магнієм. Зменшення пористості застосовують, для зменшення пористості застосовують невеликі добавки кальцію до 2%, а зниження окислюємості добавки берилію до 2,05%. Крім того, менша корозійна стійкість магнію, ніж у алюмінієвих сплавів, він має труднощі при виплавці та литті та необхідність нагрівання при обробці тиском. Основними зміцнюючими елементами, тобто, пам'ятаєте, минула лекція механізми зміцнювання, тобто одним із механізмів це додавання легуючих елементів. Основними зміцнюючими легуючими елементами магнієвих сплавів є алюміній та цинк. Марганець слабко впливає на властивості міцності магнієвих сплавів, його вводять головним чином для підвищення особливих властивостей, тобто корозійної стійкості та подрібнення зерна. Опять-таки, повертаємося, менше зерно, зерно стоїть у знаменнику, тобто міцність буде підвищуватись. Домішки заліза, кремнія, нікелю та міді знижують і так низькі пластичності і корозійну стійкість. При нагріванні магній активно окислюється і при температурі вище 623 градуси Цельсія на повітрі запалюється. Це ускладнює плавку та розливання магнію та його сплавів. Перевагою магнієвих сплавів є гарне поглинання вібрації. Їх питомна вібраційна міцність майже у 100 разів більша, ніж у кращих алюмінієвих сплавів, і у 20 разів більша, ніж у легованої сталі або чавунів. Це дуже важлива властивість під час створення різноманітних транспортних засобів. Магнієві сплави перевершують сталь та алюміній за питомною жорсткістю і тому застосовуються для виготовлення деталей, що зазнають згинальних, тобто різнонаправлених навантажень, повздовжних та поперечних. Магнієві сплави немагнітні і зовсім не дають іскри при ударах та терті. Легко оброблюються різанням у 6-7 разів легше, ніж сталь, та у 2-2,5 рази нижче, ніж алюміній. Такі елементи, як марганець, цирконій, цинк, титан, покращують корозійну стійкість магнію. Додавання до магнієвого сплаву кількох десятків відсотків титану збільшує корозійну стійкість майже у 3 рази. Магній та його сплави мають дуже високу холодностійкість. Класифікація магнієвих сплавів подібна класифікації алюмінієвих. Тобто розподіляються магнієві сплави на ливарні, вони мають позначку МЛ, сплави, що деформуються, МА, сплави, що зміцнюються та не зміцнюються термічною обробкою, сплави невисокої міцності, сплави середньої міцності та жароміцні. Вони мають абревіатуру ВМЛ. Хімічний склад добавок підібрується таким чином, щоб мінімізувати подальшу обробку ливарних сплавів та збільшити здатність до обробки деформованих. Усередині кожної з груп матеріалів підрозділяються за своїми властивостями, способом лиття, методом обробки, тобто вони можуть пресуватися, куватися, штампуватися та прокатуватися. Кожна з двох перерахованих груп, ну, це чуть декілька більше, включає склади з різною міцністю, жаростійкістю, хімічною стійкістю, а також з різною здатністю до зварювання. Вітчизняна промисловість маркує магнієві сплави на основі дволітерового маркування з додаванням цифр, тобто ливарні, магній ливарний 1, МЛ1 або МЛ20. Ну, достатньо просто. Деформовані МА1, МА19, жароміцні ВМЛ1, ВМЛ2. Термічна обробка магнієвих та алюмінієвих сплавів має багато спільного. Це пояснюється близькими температурами плавлення та відсутністю поліморфних перетворень. Для підвищення властивостей міцності магнієві сплави піддають загартуванню та старінню, тобто виділення фаз у процесі подальшої обробки, зміцнюючих фаз дрібних. Через низьку швидкість дифузії загартування зазвичай проводять на повітрі, застосовують штучне старіння при порівнянно високих температурах до 200-250 градусів Цельсія і більш тривалих витримках, тобто майже цілу 16-24 години.
Характеристики магнієвих сплавів істотно підвищуються при термомеханічній обробці, що полягає в пластичній деформації загартованого сплаву перед його старінням. Магнієві сплави мають високу пластичність у гарячому стані і добре деформуються при нагріванні. Для деформованих сплавів дифузійний відпал зазвичай поєднують з нагріванням для обробки тиском. Магнієві сплави добре оброблюються різанням, легко шліфуються та поліруються. Вони задовільно зварюються контактними роликовим та дуговим зварюванням, яке рекомендується проводити у захисній атмосфері. Ливарні сплави виробляються здебільшого на основі системи магній, алюміній, цинк, яка є твердим розчином алюмінію та цинку у магнії. Тобто є рідкі розчини, є тверді розчини. Найкращі ливарні властивості мають такі види розчинів, як марки МЛ4, МЛ6. Дані сплави мають високу плинність, малу осадку і схильність до утворення дефектів, таких як раковин, пори та інші. Такі характеристики дозволяють застосовувати зазначені марки для точного лиття заготовок будь-яких форм та габаритів. Тобто потім при закінченні ливарних яких процесів не треба оброблювати магній, деталь набуває необхідних розмірів та габаритів. Деформовані сплави виробляються з урахуванням систем магній-алюміній, магній-цинк, магній-алюміній, марганець. Алюміній і цинк сприяють підвищенню пластичності і дозволяють проводити за виплавки такі дії тиском, як кування, пресування, штампування, а також холодна та гаряча прокатка. Як ливарні деформовані магнієві сплави додатково легують так званими рідкоземельними елементами. Проте тут знайшли, ну, також і інші матеріали також застосовуються. До них можна віднести кадмій та срібло, які підвищують міцність при одночасному збільшенні пластичності. Марки МА11, МА12 магнієві сплави, що деформуються, відносяться до жаростійких матеріалів, як і аналогічні ливарні. Сплави МА14, МА19 характерні тим, що не допускають застосування зварювання при подальшому застосуванні, на відміну від більшості інших складів магнієвих сплавів. Жароміцні сплави, до яких належать також марки МЛ9, МЛ14, здатні тривалий час витримувати робочу температуру до 350 градусів і короткочасно майже до 400 градусів Цельсію. В основному складу лежить система магній-цинк з додаванням цирконію. Крім жароміцності, дані сплави добре витримують статичні та втомні навантаження.
По щільності магнієві сплави розбиваються на легкі та надлегкі. До надлегких відносять сплави, леговані літієм, тобто самим легкішим елементом, металом, мають абревіатури МА21, МА18, а до сплави магнію з літієм МА21 та 18 на легші конструкційні металеві матеріали. За температурами класифікуються експлуатації. Магній сплави підрозділяються на такі групи: призначені для роботи при нормальних температурах, сплави загального призначення, жароміцні для тривалої експлуатації при температурах вище, ну, майже до 200 градусів Цельсія, і високожароміцні для тривалої експлуатації при температурах 250-300 градусів Цельсія. А також деякі матеріали призначені для роботи за магнієві сплави для експлуатації для криогенних температур, тобто майже до мінус 50 градусів Цельсія. За технологією виготовлення класифікують. Магнієві сплави розподіляються на ливарні МА та деформовані, за механічними властивостями на сплави невисокої та середньої міцності, високоміцні та жароміцні. За схильністю до зміцнення за допомогою термічної обробки розподіляються на сплави, що зміцнюються та не зміцнюються термічною обробкою. Для підвищення пластичності магнієвих сплавів їх виробляють зі зниженим вмістом шкідливих домішок заліза, нікелю, міді підвищеної чистоти. У цьому випадку до марки сплаву додають маленькі літери ПЧ. Наприклад, МЛ5 ПЧ, тобто підвищеної чистоти, або МА2 ПЧ підвищеної чистоти. За видом продукції, це може бути магнієві сплави, це порошок, тонка стрічка, дрібна стружка магнію, але дрібна стружка становить велику небезпеку, тому що вона самозаймається на повітрі, да, навіть при звичайних температурах. Горить з виділенням великої кількості теплоти та випромінює сипучого яскравого світла. Ну, от на слайді приведено таблиці, хімічний склад, режими термообробки та механічні властивості деяких магнієвих сплавів. Тобто, бачите, де розподіляється на деформуємо сплави, це МА1, МА14, 18, літейні сплави, МА5, МА10. От. Режими термообробці і та міцність, яку вони набувають, ці сплави після того чи іншого режиму термообробці. Ну, як ви бачите, МА19, при якій містить 5,5-7% цинку і невеликі домішки цирконію, кадмію і неодіму після термічної обробки, закалки та наступного старіння міцністю набуває майже 380 МПА, а межа текучості 330 МПА. Ну, разом з тим, вони мають не дуже велику відносно повздовження, тобто тільки 5%. Ну, все можна побачити, щоб визначити, як впливають легуючі елементи або режими термообробки на той чи інший магнієвий сплав. Залежно від основних властивостей та призначення, вторинні магнієві сплави можна розподілити на чотири групи. До першої групи належить сплав МА1 системи магній-марганець, що відрізняється найбільшою високою корозійною стійкістю, кращою зварювальністю та високою пластичністю. До другої групи малолеговані сплави МА8 системи магній-марганець з добавкою 0,2% церію, МА9 та ж сама система, але з добавкою 0,5% алюмінію та 0,2% кальцію. І середньолегований сплав МА2 системи магній, алюміній, цинк, марганець. Сплави другої групи мають технологічну пластичність, достатньо для прокатки листів, задовільну зварювальність та достатню корозійну стійкість і високі механічні властивості порівняно зі сплавом МА1. До третьої групи відносять сплави МА2-1, МА3, МА5 систем магній, алюміній, цинк, марганець. Сплав ВМ65-1 системи магній, цинк, цирконій і сплав МАЮ системи магній, алюміній, кадмій, срібло, марганець. А сплави цієї групи, крім сплаву МА3, зміцнені термічною обробкою, за винятком сплава ВМА65-1, мають схильність до корозії під напругою та збільшуються мають більше властивості відносно сплаву МА3. До четвертої групи належать сплави, леговані рідкоземельними елементами, це сплави ВМ17 системи, магній, церій, марганець і МАІ системи Магній, неодим, марганець, нікель, а також сплави з торієм МА13, ВМД1 системи магній, торій, марганець. Сплави цієї групи мають хорошу пластичність при обробці тиском і зварюються аргонодуговим зварюванням. Ну, от, знов розподіл за групами магнієвих сплавів, вони по рівню міцності, і наведено, які марки ливарних та деформованих сплавів належать до того чи іншого групи сплавів. Ну і внизу таблиця по розподілу магнію сплавів за рівнем корозійної стійкості. Ще раз нагадую, ПЧ, тобто МЛ – це магнієві ливарні, 4, наприклад, ПЧ – це підвищення частоти, а ОН – це звичайного призначення.